На чотири зошити.
Лижній мікс, перший сорт, ціна три і п'ять євро за кілограм, в лоті в нас знаходиться п'ятнадцять кілограм.
Ціна гривень.
Зробимо відеогляд цього лота.
Ваше прізвище.
Ось такий комбінзончик червоного кольору.
Дитяча Тут мікс речей як і на хлопчиків, так і на дівчинок.
Розмір у нас, на жаль, не бачу, але не більший емочки.
Скільки там кілограм? п'ятнадцять. Мінеральний піджак за тисячу сімсот п'ятдесят гривень.
Наступне ось такі білесенькі штанішки на підтяжечках.
Сорт, ціна три тисячі вісімсот.
Хелі Хенсен бренд, розмір емочка.
Такі штанішки Чоловічі снікер.
Наступна ось така курточка, чоловіча моделька, розмір великий ікс ель.
Дитяча. Ціна тисяча сімсот п'ятдесят гривень.
Наступне ось такі голубенькі,
Ось такі класні
ніби комбінзончик.
рожеві.
Комбінзончик.
Мене не пропускають через поля.
Розмір у нас іде М.
Пишіть поля і ваші.
Наступне ось такий комбінзон, темно-сині штанішки, розмір теж невеликий, ес ем. Наступне ось така у нас іде курточка.
Такі класні
Курточка у нас іде,
штанішки.
напевно, жіноча моделька, розмір емочка. Стан її просто шикарний. Наступне ось такі синенькі штанішки на резинці. Е, досить такі теплесенькі. Наступна ось така сіра лижня курточка, чоловіча моделька. Розмір ікс ель. Наступна ось така сіренького кольору, також чоловіча лижня курточка. Розмір у нас теж іде ікс ель.
Ваше прізвище та
Досить така тепленька. Наступне ось такі оливкові штани. Розмір у нас іде емочка, чоловічі. Е, вони йдуть такі досить, ну, тонесенькі, не є досить такі грубі. Наступне ось такі лижні штанішки. Такий гарний оранжевий колір. Розмір у нас йде елічка.
Так,
Ще ось така курточка червоного кольору, теж лижня, розмір пише п'ятдесят.
Ангора, все, це як
Наступне ось такі коричневого кольору штанішки лижні, розмір невеликий. Наступне ось такий у нас комбінзончик тут попадається кольоровий. Бачите, такий вінтажний він йде. Розмір, розмір теж, напевно, ес ем.
Ваше прізвище, яка буде ціна три гривень за кілограм.
Так, ще ось такі маємо штанішки, теж жіноча моделька, розмір емочка, всередині на баєчці.
Лоточок п'ятнадцять кілограмів. Жіночі батали є на нашому нового
Наступна ось така коричневого кольору теж курточка.
Форма є у нас скріншотик.
Жіноча моделька у нас іде розмір ес ем.
Зробіть скріншот і дивіться,
Наступне ось такі біленькі лижні штанішки, також жіноча моделька, розмір невеликий, пише елічка. Наступне ось такий тон-, досить тонесенький комбінзончик іде, штанішки комбінзон. Тоненькі вони також. Наступне ось такі у нас ще тут знаходиться курточка. Ось така курточка, ніби термо, лижня, але така тонесенька.
Маєте п'ять хвилин часу, щоб з ним зв'язатися, встигнути.
Теж жіноча моделька, розмір ес ем.
п'ять хвилин. Що беремо далі? Жіночі батали є до
І останнє ось такі штани.
Зараз
Також розмір у нас іде великий, ікс ель, Джек Вульський, чоловіча моделька. Цей лижній мікс перший сорт, ціна три п'ять євро за кілограм. Для замовлення цього лота звертайтесь до наших менеджерів.